Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, хочу всіх привітати з Днем Незалежності України, який, ну, виходить, я буду випускати це відео 23-го і виходить <laughs> завтра. Буде у нас свято наше державне, тому вітаю всіх. В мене навіть такий образ під це свято. Ну, я, звичайно, робила взагалі це і там для інших соцмереж, але вирішила нехай із цим образом і відео також зняти. Це по-перше, а по-друге, також сьогодні в мене день народження, вже мені 29 років. І буду з задоволенням приймати поздоровлення, буде приємно від вас їх побачити, почути. Тому <laughs> ось так. Нарешті я обожнюю це свято, це, напевно, одне з моїх найулюбленіших. Ну, напевно, на одному рівні з Новим роком. Я також це свято люблю, але день народження також дуже обожнюю. І ще, як завжди, із вами хочуть привітатися мої малюки, Пушок та Чорниш. Так, <laughs> вони якраз тут у мене граються на руках. І що в нас сьогодні в нашому відео? Ось така лінійка Avon Clearskin. Це взагалі лінійка підліткова, вона для проблемної шкіри, а саме вона бореться із блиском шкіри та вичищає пори. Ну, так як заявляє Avon у нас. Чотири продукти. Зараз вони раніше були в такому оформленні, зараз в такому оформленні. Тому ось так. І давайте перейдемо тепер спочатку подивитись маленьке відео з моїми процедурами, цими засобами, і потім перейдемо вже до обговорення кожного з них.
Хочу я розпочати із ось такого, це гель-желе для вмивання. Це доволі такий засіб незвичний для мене, і, якщо чесно, мені він не дуже сподобався, хоча я його повністю вже майже використала, тут реально вже на дні залишається. Він, що мені не подобається, що він взагалі не піниться. Він іде такий гелевий, дуже такий густий, і він просто розподіляється по обличчю, як такий, ну, як гель. Але піни взагалі ніякої немає. І щодо, наприклад, навіть щоб змити макіяж, також не скажу, що він там на всі 100% справляється. Потрібно спочатку дуже гарно очистити гідрофілкою або міцелярною водою, потім вже доочищати оцім. І якось, ну не знаю, мені взагалі не зайшов цей продукт, я його використала, але, якщо чесно, я б вам його б не радила. Він, так, він може там підсушувати шкіру, все. <laughs> Так. Але, ну не знаю, він не вартує своїх грошей. Так. Наступний засіб – це ось такий скраб для обличчя вже в новому пакуванні. Мені насправді він сподобався. В нього є такі скрабуючі частинки, які вони не занадто такі грубі, але і не зовсім там їх не відчувається, вони відчуваються. Потрібно дуже гарно їх змивати, щоб там нічого не залишилось, ніяких цих частинок. І мені дуже подобається, що обличчя дуже стає таким свіжим, дуже помітний охолоджуючий ефект. Цим засобом дуже гарно в літній період користуватися, тому що ти Ну, коли ним користуєшся, то така прохолода прям по всьому тілу йде. І, звичайно, він дуже гарно відскрабовує, обличчя таке стає гладеньке. В принципі, гарний засіб, але я все-таки більше люблю пілінги із кислотами. Тому, так, я можу і такими користуватися. Наприклад, в літній період кислоти краще все-таки поменше, то ось такий якраз вихід, а зимовий, більш холодний період, уже не такий сонячний, то все-таки кислоти я більше люблю. Тому, звичайно, хто любить такий формат, то я вам можу радити. А я, ну, не знаю, я, напевно, все-таки не повторяла б його. Наступний засіб – це тонер, як вказано, хоча я б сказала, не знаю, тонік, краще би до нього підходило, а не тонер. Оці тоніки від Clearskin, вони спиртові. В складі спирт іде на другому місці і, ну, <laughs> реально відчувається. Ось так тільки відкриваєш, вдихаєш, і спирт, ну, страшенно. Але в кого проблемна шкіра, то, знаєте, саме як, ну, щоб підсушити оці всі висипи, то, звичайно, я можу вам порадити. Але, знаєте, там, якщо, ну, на постійну основу, постійно такі тоніки, я б, звичайно, не радила, тому що вони, ну, можуть дуже сильно підсушити обличчя, навіть якщо воно у вас проблемне. А взагалі я як користуюсь? Я такими засобами підсушуючими я все-таки користуюсь увечері. А зранку все-таки я люблю щось більш таке зволожуюче, щось більш таке щадяще використовувати. Тому ось так, бачите, вже тут я вже дуже багато використала, насправді не дуже багато вже. Воно так розподілено на дві фази, таке як осад, ну, тут із вугіллям ця серія, тому таке як осад, ну, як наче вугілля, і така водичка, і потім збовтуєте, і вона стає саме ось такою вже повністю сірою. Тому, звичайно, в кого якраз от зараз дуже багато там висипів всього, то можна підсушити цим тоніком, але не більше, не на постійну основу. І останній засіб – це ось така маска для обличчя. Вона йде така чорна, я так розумію, вона як начебто глиняна.
Ну, по тому, як я нею користуюсь, по її консистенції, по всьому, то схоже на те, що вона якась глиняна. Але, ну, взагалі сказано, що з вугіллям. Вона, ну, знаєте, це, ну, вона повинна очищати пори. Я не скажу, що вона мега класно прям справилася з цією задачею. Ну, я не скажу, що в мене і мега забиті пори, мега якісь там вони. Ну, знаєте, бувають такі розширені пори в людей, і вони прям такі, ну, дуже вже там багато назбиралося разного бруду, жиру, дуже помітно. Ну, я бачила таке. В мене, звичайно, такого нема, бо я дуже сильно доглядаю за обличчям, постійно скраби, все. Але все одно трошечки там буває, особливо, як коли там якісь макіяжі робиш, а точніше, навіть якщо такі, знаєте, роботи, особливо як в село їжджу, там оце пилюка, все, то так, підзабиваються. І ця маска, вона більш, знаєте, поверхнево очищає, а якщо от прям до ідеала, прям все, ну, прям із глибини пори все прибрати, то скоріше ні, ніж да. Вона дуже гарно підсушує. Вона, знаєте, якщо ви нанесли дуже такий шар не тоненький, а такий нормальний, то потім важкувато її змивати. Я такі маски змиваю за допомогою такого спонжику з такими, як наче, із дирочками. Так все-таки краще ці всі маски знімаються, але все одно потрібно невеликим шаром наносити. В тому відео, яке було тут перед цим, на початку вставка, там, я думаю, ви бачили, що я трошечки більше маски, ніж потрібно, нанесла. Ви бачили, як воно трошечки важкувато знімалося. І так, обличчя, як ви тільки змили, то таке воно червонувате. Ну, звичайно, ви змиваєте це все тертя, але це швидко проходить. І, в принципі, очищення обличчя є, є підсушення висипів, але все-таки, знаєте, це не 100% очищення пор, я так би сказала. Тому от навіть не знаю, якось вона мене не сильно вразила, я б, напевно, її не повторювала. Не знаю, от чомусь мені якось вона не зайшла. Тому вже робіть висновки самі, потрібна вона вам чи ні. Отже, <clears throat> ось така серія в мене була на тестуванні. <clears throat> Так як в мене проблемна шкіра, постійно якісь висипи з'являються, інколи там майже немає, якийсь там один вилізе прищик, інколи взагалі капець якийсь обсипає.
Тому я інколи такими користуюсь різними лінійками для підлітків, для проблемної шкіри. І якраз на літній період ідеально отакі засоби протестувати. Звичайно, я зараз вже тестую іншу лінійку доглядову, тому ці засоби поки що будуть чекати, коли я до них повернуся, і вже, знаєте, <clears throat> вже холода починаються у нас, тому потрібно буде нарешті більше кислот в догляд, я це обожнюю, тому ось так. Ну, вже робіть самі висновки, вам потрібна така серія, такі засоби чи ні. Дивіться по своїх потребах, але я ж кажу, якщо прямо у вас дуже проблемна шкіра, то вам можна взяти, знаєте, як курсом пройти, використати ці засоби і потім перейти на більш щось таке щадяще. Тому ось так. Дякую вам за увагу, за те, що ви залишаєтесь зі мною, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Це дуже-дуже приємно для мене. І, звичайно, пишіть, як вам сьогоднішній мій образ україночки. Мені прям дуже подобається, хоч би, знаєте, хоч кожного дня так би ходила. Тому дякую всім. Ми побачимось вже дуже-дуже скоро. Мені вже потихеньку ще деякі подаруночки доходять, тому сподіваюся, що наступне відео буде саме про розпаковку подаруночків. Скоро побачимось. Дякую всім наперед за привітання і всім па-па!